Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм. Косити під Зеленського для Порошенка завдання номер два після піару на війні в особистих політінтересах. Цього разу Порошенко не знайшов нічого кращого, ніж написати колонку в «Українській правді» та повністю продублювати тези Зеленського Єрмака. Є С, НАТО, Україна тепер це як армія. Мова, віра, пише Порошенко. Головний меседж статті. Але тим самим вони допомагають не тільки нам, але й захищають себе, адже ми б'ємося не лише за свою незалежність, а за увесь вільний демократичний світ. Вони витрачають лише гроші, без яких теж війну не виграти, але ми витрачаємо життя найкращих з нас. Імовірно, у Порошенка криза ідей, якщо це писав він. Для кращого розуміння порівняємо його слова із заявою чинного президента. Це битва не лише за землю, а за ту чи іншу частину Європи. Це битва не лише за життя, свободу та безпеку українців чи будь-якого іншого народу, який Росія прагне підкорити. Це битва за ті, в якому світі будуть жити наші діти та онуки, та їх діти та онуки. Вона визначить, чи буде це демократія для українців і для американців, для усіх, сказав Зеленський на виступі у Конгресі. Також можна провести паралель зі словами керівника Єрмака. Це не війна за територію, це ціннісний конфлікт між заснованою на демократії євро і цивілізацією та потворою із залишками Росімперії та радянською тоталітарною ідеологією. Ціннісний конфлікт завжди є екзистенційним. Для Росії ця війна – це про знищення української нації, про геноцид. Для нас це війна за виживання. Проти України – гарантія того, що російська агресія не пошириться на інші європейські країни. Наш успіх – запорука того, що інші нації не зазнають агресії. Наші жертви не повинні бути марними, заявив Єрмак під час виступу на міжнародному форумі з безпеки у британському Галіфаксі. Стратегія плагіату навряд чи далеко заведе Порошенка, а тим паче у його велетенських планах на місцеве у політиці. Інакше для чогось весь цей суцільний хайп. У колонці Порошенка не обійшлося також без улюбленої нами усім теми піар на фронті. У Києві, в регіонах, у мирних містах і на лінії фронту, яку з допомогою для військових об'їхав усю і не раз, вражений, як змужіло наше суспільство. Дивовижна солідарність, коли хочеться обійняти кожного зустрічного, неначе рідного, бо то теж українець. Сила духу і сила волі, нестримний оптимізм, така віра в перемогу, по якій обов'язково воздасться. Такими є, цинічно пише Порошенко. Піаритись, звісно, є на чому. Кажуть, що перш ніж Петро Порошенко віддасть військову техніку, він близько тижня використовує її для фотосесії у різних місцях. Імовірно, для того, аби потім не шукати виправдань про своє місце перебування та роботу, якщо це можна так назвати, якою він займався під час війни. Такий хід Порошенка проглядається більше у розпачі, ніж у здоровому глузді. Порошенко робить спробу провести лінію рівності між власною невдалою виборчою кампанією дев'ятнадцятого року та майбутнім стратегічним переходом України зразка двадцять третього. Для чого він це робить, нікому не відомо. Відповідь можна спробувати знайти у рефлексіях на результати тих самих виборів у дев'ятнадцятому, як він та його команда досі намагаються виграти, забувши, що зараз інші часи та інші виклики. Бути буржуйкоменом не означає відповідати запитам суспільства, якими б гарними словами це не згорталося. Вторгнення Росії повністю перекроїло суспільні симпатії і політрозклади всередині країни. Правляча команда і опозиція на початку війни заявили, що співпрацюватимуть разом, але, як визнають усі сторони мирного договору, він протримався лише лічені тижні. Тепер підступи, суперечки і торги почали поступово повертатися на українську політсцену. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.